Вітаю, друзі. Ну, тепер треба кілька слів сказати про ті гарантії безпеки, які обіцяні зараз Великою Сімкою. Вони обіцяні у відповідному документі, меморандумі, який був оприлюднений на полях саміту НАТО. І він передбачає наступні моменти. Це надання зброї і підтримки Україні, консультації в разі загострення чи повторення агресії. І е, наступне, що для нас дуже важливо, це спільні економічні проекти, інвестиції, зокрема оборонно-промисловий комплекс. Це є важливі речі. Що треба сказати з приводу них? Ви знаєте, що я особисто наполягав постійно, що поки ми йдемо в НАТО, нам потрібна дійсно гарантія, а, бодай зафіксувати той, той стан, який є в нас зараз з нашими партнерами, союзниками на папері. Тому що я хочу нагадати, що на сьогоднішній день надання зброї нашими партнерами – це фактично виключно рішення їхніх урядів, їхніх глав держав і їхньої доброї волі. Вони не зафіксовані і а, не задокументовані. Отже, для нас принципово важливо бодай зафіксувати той стан речей, який є документально. Понад те, зафіксувати плани річних, кількарічних підтримок України, що це буде фіксовано і ми будемо отримувати допомогу в збільшенні, підвищенні обороноздатності і протистоянні російській агресії. Звичайно, що е, це не може базуватися виключно на меморандумах чи комюніке. Ми обпеклися Будапештським меморандумом і очевидно, що потрібно е, отримати більш, скажімо так, вірогідні зобов'язання. А це можна досягти шляхом укладання двосторонніх угод, які підписуються главами держав і ратифікуються парламентами держав. Ось це важливо, щоб це були двосторонні договори, які містять зобов'язання для обох сторін. Це принципово важливо. На сьогоднішній день, наскільки я розумію, стан, старт розробкам цих документів він даний. І, звичайно, що в майбутньому дуже хотілося б їх побачити. І це буде не залежати від політичної турбулентності в тих чи інших країнах, виборчих циклах і інших речах. Тобто ми не можемо тоді, скажімо так, хвилюватися і з пересторогами ставитись, що хтось інший буде обраний там в США, Німеччині чи в інших країнах і обсяги підтримки раптом зменшаться. Ні. Отже, це те, що потрібно зафіксувати. І що потрібно сказати, що для нас це найбільш важливий результат цього саміту. Зброя, підтримка, готовність наших партнерів і союзників взаємодіяти з нами. І ось ця форма взаємодії, мені здається, зараз є найефективнішою. Ну а щодо майбутнього НАТО, воно, звичайно, визначено, що ми там маємо бути. Єдине, що коли не зрозуміло і не ясно, тому зараз варто зосередитися на гарантіях безпеки.